Слава Ісусу Христу! Ви називаєтеся Михайло і Христина. Чи ти, Михайло, маєш вільну і неприсилувану волю та тверду постанову взяти собі за дружину оцю дівчину Христину, що біля себе бачиш?
Так.
Чи ти не шлюбував іншій невісті супружої вірності?
Ні.
Чи ти, Христино, маєш добру, вільну і неприсилувану волю взяти собі за мужа оцього хлопця Михайла, що біля себе бачиш? Чи ти не шлюбувала іншому мужеві супружої вірності? Чи знаєте ви, молодята, що шлюб католицької церкви є нерозривний і він триває аж до смерті? Добре, Михайло дуже спішиться женитися, показав наперед, так, так, так. Блаженні всі, що надіються на Господа.
Ходять путями Його, плоди праці твоєї будеш їсти. Щасливий ти, добре тобі буде, жінка твоя неначе лоза плодовита, на краях дому твого. Ось так благословляється чоловік, що боїться Господа.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. За рабів Божих Михаїла і Христину, що сьогодні одне з одним у спільноту подружжя з'єднуються, і за спасення їх Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб було благословенне це подружжя, як те, що в Кані Галилейській, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися їм і нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Наше Христу Богові віддаймо.
Тобі,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже пречистий і творче всього живого, прийди невидимим Твоїм пришестям і поблагослови подружжя це. І даруй рабам Твоїм сим, Михаїлу і Христині життя мирне, довгі літа, доброчесність, любов взаємну в союзі миру, рід довговічний, в дітях утіху і нев'янучий вінець слави. Сподоби їх бачити дітей своїх, дітей охорони, ложе їх від небезпек, і дай їм від роси небесної з висот і від достатку земного. Господи Боже наш, Ти з-поміж народів найперше обручив церкву діву чисту, поблагослови і освяти обручки ці. З'єднай і охорони слуг Твоїх сих, в спокої однодумності, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклін нині і повсякчас і на віки віків. Благословляється і освячується обручки ці, покроплення води освяченої ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається слуга Божий Михаїл, слугинею Божою Христиною, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Заручається слугиня Божа Христина, слугою Божим Михаїлом, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Та гарна дівчинка є. Що? Прошу кликати. Перше за мною повторюй, Михайло. Я, Михайло, беру собі тебе, Христину, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що тебе не залишу аж до смерті.
Я, Михайло, беру собі тебе, Христину, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що тебе не залишу аж до смерти.
Так мені поможи, Боже, Тройці святий, єдиний і всі святі.
Так мені поможи, Боже, Тройці святій, єдиний і всі святі.
Я, Христина, беру собі тебе, Михайла, за чоловіка і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що тебе не покину аж до смерті.
Я, Христина, беру собі тебе, Михайла, за чоловіка і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що тебе не покину Аж до смерті.
Так мені поможи, Боже, Тройці святій, єдиний і всі святі.
Так мені поможи, Боже, Тройці святій, єдиний І всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, владою мені даною, з'єдную вас у це святе подружжя, і його владою Святої Католицької Церкви утверждаю і знаменаю ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Вінчається слуга Божий Михаїл слугинею Божою Христиною, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прошу, тримаймо. Вінчається слугиня Божа Христина слугою Божим Михаїлом, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Будьмо уважні.
Мир всім!
Премудрість, будьмо уважні.
Славою і честю вінчай, Ти положив на головах їх вінці.
Бо Ти даєш їм благословення по вік віку, звеселиш їх радістю лиця Твого.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, дякуйте за все завжди Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коріться один одному у страсі Христові. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік голова жінки, як і Христос голова церкви свого тіла, якого Він Спаситель. А як церква кориться Христові, так у всьому і жінки своїм чоловікам. Чоловіки І любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити. Тимто покине чоловік свого батька і свою матір, і пристане до своєї жінки, і вони будуть обоє одне тіло. Це велика тайна, а я говорю про Христа і церкву. Нехай же кожен з вас, зокрема, любить свою жінку так, як себе самого, а жінка нехай поважає чоловіка.
Алілуя, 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 алілуя.
Одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса, запросила на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені і тобі, жінко, ще не прийшла моя година». Але мати його мовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіть». Ось такий початок чудес починив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в Нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Молимось за слуг Божих Михайла та Христину, що нині одне з одним з'єднались, і за здоров'я, і за спасіння їх.
Боже, Боже наш, Ти прийшов в Кані Галилейській і подружжя там благословив, благословиш слуг Твоїх. Так, дорогі молодята, і всі тут присутні, дорогі батьки, рідні, весільні гості, ми молимося сьогодні до всемогучого Бога, до Бога як нашого Творця, нашого Спасителя і Відкупителя, нашого Батька, щоби і сьогодні споглянув на нашу молитву, щоби споглянув і благословив цей виноградник. Цим виноградником є, дорогі молодята, ви. Сьогодні ми просимо Господа Бога, щоби Господь посітив своєю ласкою і поблагословив ваше подружжя. Ми просимо всемилостивого Бога про святість вашого подружжя. Нічого більшого, що ви присягали, це є любов, вірність і чесність подружня.
Це є найбільші заповіді і завдання чоловіка перед дружиною, дружини перед чоловіком. Сьогодні ви вклонялися своїм дорогим батькам. Ви просили у них благословення. Сьогодні ми відчуваємо направду такий особливий святковий настрій. Ми з трепетом дивимося на вас. Ми з трепетом, дорогі молодята, споглядаємо на вашу молодість, на вашу красу і бажаємо вам, щоб ви доповнили одне одного. Щоб ви, дорогі молодята, за благословенням своїх дорогих і рідних доповнили одне одного, і щоб це щастя подружнього стану ви відчули і пережили всеціло. Бажаю вам у здоров'ї і щасті, в добрі і в радості, в достатку прожити разом спільно, ідучи дорогою життя, де згода в сімействі, там мир і тишина. Щасливі там люди, блаженна сторона. І дай Боже, щоб ви, дорогі молодята, це щастя дарували одне одному, щоб ви одне одному вміли дарувати радість і приємність. Сьогодні тішаться, споглядаючи на вас, ваші дорогі батьки. Сьогодні Христинка, твоя мама, тішається і споглядає на тебе і думає собі, що молиться біля Божого престолу. І дай Боже, щоб наші спільні молитви, побажання і привітання були Богом прийняті. І ви сповнили те, що сьогодні обіцяли Богові у любові і вірності і чесності супружім прожити гарне, довге супруже життя, чого я вам бажаю, щоб Господь зібрав воєдино наші привітання і побажання, наші молитви із високого неба дарував вам своє батьківське Боже благословення, щоб ви ним втішалися, щоб ви використали це Боже благословення всеціло аж до довгих, глибоких років вашого життя, здоров'я і щасті, в добрі і достатку, у взаєморозумінні, у любові до Бога, до Святої Церкви, прожити многії і благії літа.
Поздоровляю вас. Тебе, Христиночка, особливо поздоровляю. Ти, направду, в моєму житті була такою дитиною, як я відчував від тебе таку дуже гарну таку ауру, знаєш, направду, я дякую тобі, що ти, коли я до тебе звернувся з якимось словом, ти завжди мене слухала. Я тобі за це дякую.
Дякую.
Ну, дуже гарно. І дуже маєш такого гарного, поважного чоловіка. Я дуже радий за тебе. Поблагослови і слугиню Твою, Христину, украси голову її красотою Тобі угодною, щоб, живучи за Твоїми заповідями, для Твого вподобання у всіх чеснотах чинила успіхи, в чистоті себе зберегла разом із своїм Тобою даним чоловіком, вічні добра отримала, бо Ти милостивий, чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Нехай покриє тебе Господь покрівлею своїх крил і збереже тебе від всякого зла по всі дні життя твого, і дасть тобі в мирі і гаразді бачити діти дітей твоїх аж до третього, четвертого покоління враз з мужем твоїм. Окроплення цієї води освяченої нехай зійде і перебуває на тобі благословення Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Іди в мирі і гідно заховуй заповіді Господні по Його страсі, по всі дні життя твого, слухаючи свого мужа за велінням Господнім, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, Добро їм посилає, і з ними він живе, і з ними він живе.
Вам, дорогі молодята, дорогі батьки, дорогі рідні і близькі знайомі, бажаю гарної і веселої забави. Слава Ісусу Христу! Лівою рукою. Але який підпис гарний. Бачиш, якого ти маєш джентльмена. Вихована дитина. Прошу. Дякую.